Вітаю. І тут, бачите, білюшки такі. І тут моя знахідка. Отакий красень. Подивіться, а ще біля нього, я ж казав, що ростуть білюшки. І якщо там ростуть білюшки, значить є білі гриби. І бачите, і під ним одна, і тут одна. І такий гарний. Ого! Подивіться, білячок такий. Оце красень. Що ж, на перший раз гарний. І тут заховався. Ой, як до нього дібратися. Бачите, такий красень. Ще один. І гарний. Середній такий грибочок. Нормально. Продовжуємо пошуки. Ох, подивіться вдалині, як червоніє. Гарний підберезничок. Який масивний він. Не знаю. І чистенький. Чистенький. Що ж, будемо брати. Вже давно не їв жарених, то буде що жарити. Ой-ой-ой, друзі, яка сталася біда. Наступив на гриба. Ой, якого гарного. Дивіться, трохи змісив я йому шапку. Ну нічого, будемо шукати напарничка. Може, десь тут є великий. Дуже поакуратніше буду дивитися. І що ж, правду я казав. Тут подивіться, красень. О, недалеко відійшов і бачу, є. Є напарничок. А ще подивіться, який гарний. Ого!
Як гарно він виріс. Оце знахідка, подивіться. Біленький, біленький, як сніг. Що ж, будемо продовжувати. Знову, друзі, знову нечаянно я наступив. Подивіться, який, якого. А це вже трохи жовтуватий. Але все рівно жалко, що так я якось став на нього нечаянно. А тут білячок. Дивіться, заховався. Оце вони. Як гарно. А тут два даже. Дивіться, один, два. Як вони гарно ховаються у моху. Отакі красені. І ще щось і тут. Майже. Ні, немає. Тільки ці. Але будемо шукати ще. І знову, друзі, знову знахідка. Подивіться, який гарний. Ого! Або який він мудрий, подивіться. Два. Два грибочки під одною шапкою, під одною стріхою. Мудро. Що ж, боюся руками її шукати, бо недавно змію вбив, то щоб не злапати змію за хвіст. Бо й таке можливо. І таке можливо. Хотів вже їх йти у другу грибляночку, а тут, подивіться, знову гриб. Я не знаю, що то так мені сьогодні повезло. Один. Те ще бачу тут далі. Ще один красень сховався. Ну. О, які гарні грибочки. Ну нічого. Продовжуємо грабалочку. Тут напав ще на такі, подивіться, які грубі. Ого! Подивіться, яка лисичка велика. Оце вони. Цілі, цілі парасолі, дивіться, які гарні. І така друга. І ще тут одна.
Чотири такі лисички великі. Ну що ж, продовжуємо. Дружак, іди шукай гриба. Не сидиш, як засватаний. Знову там вдалині. Бачите, чорніється такий красень. А ну де ж ти, друже, від мене сховався так далеко? Ого. Гарненький такий чорнющик такий. На жаль, напарника не знайшов, але тут важко в такому і додивитися напарничка. Ну, нехай росте більше, то знайду я його потім. Так, друзі, заліз я в грибляночку подивитися. І тут, не повірите, царський гриб, корбан. Корбан, якого я вже давно не бачив. Бачите, як вони ростуть гарно. Ці корбанчики. Ой, як воно глибоко. О, отакі красені. Корбанчик. Один, а тут ще один є. Не знаю, як його вимкнути, бо вони так глибоко ростуть. Ой-ой-ой, ой. Щось тріщить. Але йде. О, трохи приломився, але нехай. Оце, друзі, знахідка. Два корбанчики. Не знаю, що там ще вдалині щось. Ось бугорок. Ні, немає. Отак. От така знахідка. А який він пахучий. Словами не передати. Бачите, такий корбанчик. Це молоденький. Такий. От такий корбан або кателазма царська. Такий гарний грибочок. Бачите, він аж такий аж порепався, шапка в нього. Чуть. Ну це молоденький грибочок. Що ж, будемо шукати ще. На жаль, більше не знайшов, тільки ці два. Але за це буду дякувати. Ой, будуть гарні.
Жарені грибочки. Що ж, продовжуємо. І знову білячок такий. Оце такий біленький. Бачите? Так найбільше у лісі я його знайшов. Ну, під смирічкою. Але такий не чорний. І бачу тут ще один. Заховався такий красунчик. Іди на сюди, друже, щоб тобі не було скучно самому. Що ж, більше не бачу. Десь аж є маленький, нехай росте, буде великий. Зайшов я в такий лісок, думаю, трохи перепочину. А тут тобі на. Ну ці грибочки не дають перепочити і все. І знову знахідка. О, бачите, ти такий непоганий, гарненький. Ну все рівно. Треба трохи перепочити, бо я вже доста і зморився. Тут такі мухомори ростуть. Трохи, трохи сяду і перепочину. Подихаю свіжим повітрям, помилуюся ліском таким густим. Трохи я передихнув і підійшов у грибляночку, і тут вуаля! Знову невеличкий грибочок. Хоча хочеться побільше, щоб були, ну але вони не встигають виростати так скоро. Напарничка не видно. Навірно, ще не виріс. І так, знахідочка тут. Такий підберезничок. Гарний, чистенький. Ой, нога не дуже така. Що ж, подивлюся ще тут.
Може, ще щось знайду. Оп, а що тут це? З другої сторони таке. Щось там у псятці біліється. Що це таке? Білий? Пф, точно. Білий гриб, подивіться. Ха. Ну, вже трохи жовтий. З одної сторони підберезник, а з другої білячок, но похожий на підберезника. Нічого, нехай буде. Трішки природи, подивіться, як гарно. Оберіг називається це, у яке складають сіно. Така гарна осіння погода. Вітер холодний такий.